Слава Богу!
Слава Господу!
Серце наповнилось бажанням прочитати Божі блаженства. Блажений той невинно, хто страждає, в кого кидають камені з гори, а він у серці їх благословляє, в душі його все прощення горить. Блажений той, хто зносить терпеливо приниження, обіду і печаль, гіркі слова на голову олива, Христос той час зливає свій бальзам. Блажений той, хто плаче перед Богом, перед людьми свій жаль не виявля. Господь йому втішитель у дорогах, а люди лиш подальше віддалять. Блажений той, хто лагідно уміє на зло відповідати лиш добром. За душу таку ангели радіють, несуть до Бога вдячності псалом. Блажений той, хто не шукає свого, усе смирено зносить і терпить. Він твердо знає захист його в Бога, що він його за це благословить. Блажений він, його Христос втішає у час, коли гірка пливе сльоза. Він силу тільки в Господа черпає, бо він лиш вітка, а Христос лоза. Блажений він, йому вінок готує у небесах Спаситель Божий Син, і кожночасно всі молитви чує, його лиш розуміє він один. Блажений той, хто за ім'я Господнє від грішників зневагу понесе, від Бога він не втратить нагороди і ще багато плоду принесе. Неси свій хрест покірно у любові, не падай духом, а кріпи щодень. Якщо з гріхом змагаєшся до крові, то ти по правді істинно блажен. Амінь.
Амінь.